Доброго дня, діти! Сьогодні у Звуклянді нас вже зачекалися. А хто ж нас там чекає? Ви здогадаєтесь, коли назвете, який звук повторюється у цих словах? Трактор, тюльпан, лист, зошит, торт. Так, у цих словах повторюється звук Т, Т. Тож сьогодні ми з вами відвідаємо новий звук, звук Т. Послухайте історію. Був собі молоточок непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. А якось прийшов він до дитячого садочка майстру допомагати. Цілий день він лагодив стільці, столи, лави, тільки й чутно було Т, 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 Т. А у майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник наче йому допомагав і підтримував тихеньким, ледве чутним Т, Т, Т. Ось така історія. Діти, промовте звук молоточка. Т, Т, Т. Звук Т приголосний, твердий. Промовляючи його, зустрічаємо перешкоди, зубки та язичок. Звук Т будемо позначати фішечкою, однією рисочкою. Промовте звук годинничка. Т, Т, Т. Звук Т приголосний, м'який. Промовляючи цей звук, ми також зустрічаємо перешкоду – зубки та язичок. Звук Т будемо позначати також фішечкою, двома рисочками. Тож тепер ви вже знаєте, що звук Т є твердим і Т м'яким.
А давайте пограємо з цими звуками. Плесніть у долоні, коли почуєте у слові звук Т або Т. Готові? Метелик, пірамідка, троянда, стілець, дерево, йогурт, машина, трактор, зошит, тістечко, диван, м'яч, пташка, дельфін, тюльпан. Молодці, дітки, справилися. Пограємо ще. Перед нами дві коробки – жовта та блакитна. До жовтої коробки треба покласти слова-малюнки, які закінчуються на звук Т, Т. А до блакитної коробки треба покласти слова, які починаються на звук Т, Т. Давайте по черзі. Цукерка. Ні, не будемо брати це слово, бо в слові цукерка звука Т, Т немає. Йогурт закінчиться на звук Т. Покладемо до жовтої коробочки. Таксі. Слово таксі починається на звук Т. І покласти треба до блакитної коробочки. П'ять. Молодці. Олівець. Не будемо брати, бо в слові олівець звука Т, Т немає. Троянда. Так, до блакитної коробочки. Тигр.
Молодці. Кит. М'яч. Не будемо брати звука Т в цьому слові немає. Трамвай. Кіт. Молодці, справилися. Ви впізнали, хто це? Так, це кіт. А хто ж це поряд? Це його тінь. А давайте запишемо звукові моделі цих слів. Кіт, тінь. Почнемо зі слова кіт. Запишіть звукову модель слова кіт самостійно. Давайте перевіримо. Кіт. Перший звук К. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Т. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Скільки складів у цьому слові? Кіт. Кіт. У цьому слові один склад. Зробіть, будь ласка, звукову модель слова тінь. Самостійно. Перевіряємо. Тінь. Перший звук Т. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Н. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Скільки складів у цьому слові? Тінь.
Один склад. У слові кіт звук Т знаходиться третім. Звук Т твердий. А у слові тінь звук Т знаходиться першим. Звук Т є м'яким. Молодці! Звук Т ми з вами чуємо і промовляємо, а побачити його не можемо, тому позначають його літерою Т. Звук Т, літера Т. От і добігає наша з вами подорож до кінця. Сьогодні ви познайомилися зі звуками Т, Т та літерою Т. До побачення! До зустрічі!